Добрий ранок, добрий час. Рада бачити всіх вас. Тож і ми часу не гаймо, заняття розпочинаймо. Ще з маличку кожен мріє про те, ким він хоче стати в майбутньому, яку професію обрати. Адже вибір професій – це дуже складне завдання. Хтось мріє стати вчителем, будівельником, лікарем. Знайте, яку б професію в майбутньому для себе ви не обрали, кожна з них гарна, корисна та потрібна. Сьогодні я хочу вам розповісти про одну із героїчних професій – професію пожежника. Всі ми знаємо про небезпеку вогню, що пожежа – це несподівано і страшно. Адже жодна пожежа не може виникнути сама по собі. Причиною пожежі може стати будь-яке необережне поводження з вогнем, небезпечні пустощі з сірниками чи запальничкою. Маленький вогник може легко стати жахливим монстром, що знищує все навколо, нікого і ніщо не жаліє. І тому, коли трапляється таке лихо, надія залишається тільки на одних людей – пожежників. Пожежники – це сміливі та відважні люди, які постійно перебувають в очікуванні тривоги, адже головна мета пожежника – це гасіння вогню та порятунок людей. Ця професія не тільки цікава, вона ще й складна, бо в ній немає дрібниць. Виїзд на пожежу організований так, щоб жодної хвилини не пропало дарма. Коли у пожежну частину надходить сигнал тривоги, у бійця є 20 секунд, щоб натягнути спеціальний одяг, який захищає від вогню. А спеціальна величезна машина червоного кольору з ревом сирени мчить на допомогу. Швидко прибуває на місце виклику і часу на роздуми у пожежників немає, бо саме через їхні дії залежить життя людей.
Ця важка професія заслуговує поваги, бо кожен день пожежники ризикують своїм життям для порятунку інших. Часто їм доводиться забиратися по драбинах на високі поверхи, заходити прямо в полум'я, вступати в охоплені вогнем приміщення, знаючи, що кожної миті на них може обвалитися стіна чи дах, вибухнути газовий балон чи ще щось. Ця професія не кожному може підійти. Щоб стати пожежником, потрібно мати добру фізичну підготовку, добре почуватися та вчитися в спеціальних школах, щоб напевно знати про готовність не лише фізичну, а й психологічну. Пожежники – це люди з великим почуттям відповідальності, люди, які дали присягу, ними можна захоплюватися, брати з них приклад. Ця професія одна з найголовніших на землі. А ми з вами, щоб не сталося пожежі, повинні вчити правила пожежної безпеки. Завжди бути обережними, не жартувати з вогнем та обов'язково запам'ятати номер, за яким повідомляють про пожежу. На номер 101. На сьогодні все. До побачення!